Як війна змінила Харків? Як вплинула на економіку та життя людей? Про це міський голова Ігор Терехов розповів шведським журналістам. Він наголосив, довоєнний Харків і місто сьогодні – це дві різні реальності. Руйнування видно всюди – у житлових будинках, школах, лікарнях. Але найбільша зміна – це люди.
Ми бачили і насправді допомагали людям евакуйовуватися, тим, хто хотів евакуйовуватися, бо вони були дуже налякані, їм було дуже страшно. І вони, рятуючи себе, рятуючи свої родини, своїх дітей, всіх родичів, виїжджали з Харкова в перші дні війни. Вони ховалися в метрополітені. Я зупинив тоді метрополітен, і саме велике укриття, яке було у Харкові, це метрополітен. Були часи, коли приблизно десь наприкінці березня 22-го в місті перебувало приблизно 300-350 тисяч мешканців. Це, якщо взяти в порівняння, то до війни постійно перебували у Харкові приблизно 2 мільйони. Сьогодні в Харкові перебуває приблизно 1 200 000 мешканців, з яких 206 тисяч – це вимушені переселенці з інших областей.
Міська економіка потерпає від війни. Уже третій рік поспіль міський бюджет спрямований переважно на соціальну підтримку.
Що стосується самого бюджету, то ми пішли на безпрецедентні кроки для того, щоб люди мали можливість залишатися у місті і жити в місті. Це перш за все безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Ми скасували всі місцеві податки і збори. Це доходна частина міського бюджету для всіх підприємців, щоб у них були обігові кошти, щоб вони не виїжджали з міста, а працювали, створювали робочі міста, виплачували людям кошти. Ми сьогодні безкоштовно кожного дня, за виключенням неділі, тобто 6 разів на тиждень, годуємо безкоштовно людей. Кожного дня ми відпускаємо приблизно 46 тисяч порцій для всіх, без обмежень. Бо сьогодні в скрутному становищі опинилися не тільки люди, які переїхали до нас, а й наші мешканці. Ми не розділяємо це харків'яни чи ВПО.
Ще один виклик – освіта. Для безпечного навчання дітей місто облаштувало 6 станцій метро та 2 підземні школи. Зараз триває робота над іншими безпечними навчальними просторами за підтримки міжнародних партнерів. Проте головне завдання – відбудова житла.
А щодо відбудови, це саме головне сьогодні. Саме головне, щоб повернути людей, щоб люди мали можливість жити, щоб люди мали можливість працювати. Для того їм потрібно, щоб вони жили, щоб житло було.
Це головне, щоб вони не скитались ніде там по області чи по місту. Це дуже важливо. Жодне місто сьогодні, яке є в Україні, не має таких руйнацій, як Харків. Тому я вважаю, що світова спільнота повинна об'єднатися навколо Харкова і взяти, знаєте, шефство, допомогу над окремими будинками щодо відбудови, над районами міста щодо відбудови. Це дуже важливо.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Олександр Ус та Андрій Пакулов. Харків новини.